Серьезно? Выключи.
Так, все. Уважаемые господа, доброго дня. Сьогодні у нас результат, розгляд результатів торгів на закупівлю деталей змінних та ручних інструментів з механічним урухомлювачем, приводом чи без нього або до верстатів. Три лоти. Оголошення про проведення даної закупівлі за номером сто вісімдесят шість триста сімдесят вісім опубліковано у віснику державної закупівлі за номером триста двадцять три. За результатами розгляду пропозицій відхилено пропозиції наступних учасників. Товариство ер ка Груп через те, що пропозиція не відповідає вимогам документації конкурсних торгів в частині технічних та якісних характеристик предмета закупівлі, а саме за пунктами два, чотири, п'ять додатку три, та в частині відповідності учасника кваліфікаційним критеріям за пунктами два, один, два додатку два. <clears throat> Товариство «Запоріжінструмент Трейдинг» через те, що пропозиція не відповідає вимогам Д К Т в частині відповідності учасника кваліфікаційним критеріям за пунктами два, один, два додатку два. Товариство компанія «Профістрой» через те, що пропозиція конкурсних торгів не відповідає вимогам Д К Т в частині технічних та якісних характеристик предмета закупівлі за пунктом два додатку три та в частині відповідності учасника кваліфікаційним критеріям за пунктами два, один, два додатку два. Також була відхилена пропозиція товариства «Грані» через те, що вона не відповідала вимогам в частині відповідності учасника кваліфікаційним критеріям за пунктами два, один, два додатку два. Таким чином, до оцінки було допущено пропозиції наступних підприємств: Товариство «Київтехцентр», приватне підприємство «Оптима Сервіс», товариство В П Т «Україна» та товариство «Торговий дім Олександр». Більш детальніше за лотами. Лот номер один. Свої пропозиції представили наступним чином. Товариство «Київтехцентр» за ціною п'ятсот сімдесят сім тисяч вісімсот гривень. Приватне підприємство «Оптима Сервіс» за ціною шістсот п'ять тисяч дев'ятсот тридцять одна гривня. Товариство В П Т «Україна» за ціною п'ятсот сорок п'ять тисяч тридцять сім гривень. За лотом номер два свої пропозиції представили товариство «Київтехцентр» за ціною триста п'ятдесят три тисячі вісімсот двадцять гривень, товариство «Торговий дім Олександр» триста сімдесят тисяч двісті двадцять шість гривень сорок копійок. З огляду на викладене, можна зробити висновок, що найбільш економічно вигідними визнані пропозиції, надані за лотом номер один товариством В П Т «Україна» на суму п'ятсот сорок п'ять сім гривень, за лотом номер два товариство «Київтехцентр» на суму триста п'ятдесят три тисячі вісімсот двадцять гривень. Прийнято рішення про акцепт названих пропозицій. Будь ласка, ознайомтесь і підпишіть протокол.
Так, всім дякую за участь. До побачення.